Всім привіт! Ви дивитесь Flagman Shop, і сьогодні у нас на огляді буде нова серія вудлищ Flagman Blackfire дві тисячі двадцять четвертого модельного року. Це сьогодні найпопулярніша серія спінінгів від Flagman, і в цій лінійці на сьогодні налічується аж до тридцяти різних вудлищ. Тільки но подивіться, це все стоять нові Blackfire. Тут можна знайти спеціалізовані вудлища для форелі, для мікроджигу, для наноджигу, також різні лайти, вудлища для твічингу і суперпотужні для важкого джигу. Наш огляд ми будемо розділяти на дві частини. В першій частині, тобто в цій, ми розглянемо саме ультралайтові лайтові вудлища, це Blackfire Aria, Blackfire Solid, MicroJig та звичайні лайти. А в іншій частині ми розглянемо вже потужні вудлища для джигу та для твічингу. Також, хто хоче першим дізнаватись про всі новинки, розробки та цікавинки із життя компанії Flagman, підписуйтесь на наш телеграм-канал Flagman Life, щоб завжди бути в курсі подій. Зараз тут з'явиться кю ар-код або посилання ви зможете також знайти в описі під відео, щоб підписатись. Спінінгові вудлища Blackfire в дві тисячі двадцять четвертому році повністю оновились, і від попередньої серії тут залишилась лише назва. Бланки нових Blackfire виготовлені із використанням карбону Toray тридцять тонн. Вони в більшості мають швидкий стрій, але є деякі відмінності в наших підгрупах, про які ми сьогодні і поговоримо. На ультралайтових лайтових спінінгах встановлені однолапові кільця з сік-вставками, і вони розташовані таким чином, щоб розвантажити верхівку та підвищити чутливість. А під час виважування навантаження на бланк розподілюється по всій довжині. Почнемо ми з наймолодшої, найделікатнішої серії. Це чудова новинка Blackfire Aria. Як ви вже здогадались із назви, в першу чергу ці спінінги спеціалізовані для ловлі форелі на комерційних водоймах. Так звана арія риболовля на різні блешні, легкі джиголовки та воблери невеликої ваги. Також ці спінінги можна застосовувати для риболовлі як на звичайний мікроджиг, так і для наноджигу. Спінінги ці досить бюджетні, але за рахунок якісного чутливого бланку вони впораються із проведенням навіть легких мармишок вагою там нуль два нуль три грами. Також Blackfire Aria відрізняються особливим дизайном. Як бачите, Тут рознесена рукоятка, вона досить компактна та зручна. Рукоятка скелетного типу, тому ви тримаєтесь майже за голий бланк. В лінійці Blackfire Aria у нас міститься два вудлища. Молодша модель у нас має довжину метр шістдесят вісім з тестом від нуль трьох до двох грамів. Дуже делікатне легеньке вудлище, яке чудово підійде для максимального ультралайту. Далі у нас іде наступна підсерія, це Blackfire microjig. Тут також міститься у нас два вудлища. На відміну від попередніх Blackfire Aria, ці спінінги відрізняються і по дизайну, відрізняються кольором вставок на ручці. А також, якщо попередні бланки були тубуларні, ці спінінги мають вклейку на своїх верхівках, обидві моделі. Тому вони заточені якраз для ловлі на мікроджиг. Тести тут невеличкі, тому це може бути і наноджиг, і мікроджиг на мінімальних вагах. Делікатність та чутливість бланку впорається навіть з мормишками невеликої ваги, навіть менше, ніж пів грама. А вклеєна тоненька верхівка дозволить нам виконувати максимально делікатні проводки і бачити найчутливіші покльовки. Якщо ви навіть не відчуєте їх в руку, обов'язково побачите по кінчику. Як я вже казав, в цій лінійці у нас два вудлища. Молодше у нас в довжині метр шістдесят вісім з тестом від нуль трьох до трьох грамів. І старша модель має вже довжину метр вісімдесят вісім і тест від нуль чотири до чотирьох грамів. Дуже делікатні інструменти за приємною ціною. Я вважаю, що це буде справжній бестселер. Наступна підсерія у нас називається Flagman Blackfire Solid. Сюди в нас входить вже три вудлища. Вони мають вклеєну верхівку і заточені під мікроджиг, під ловлю на силіконові приманки. Вони також вже відрізняються дизайном. Тут рознесена руківка із Єва і з верхньою гайкою катушка тримача. Також дуже сучасний яскравий стильний дизайн, при цьому спінінг дуже зручно і гарно сидить в руці. На цих бланках встановлено вклеєну верхівку для того, щоб спінінги гарно працювали по нижньому тесту, тому що для більш потужних задач є ще інші моделі спінінгів. Наймолодша моделька в серії у нас має тест від нуль п'яти до п'яти грамів в довжині два тринадцять. Наступна модель у нас з тестом один вісім і також має довжину два тринадцять. І лайтова модель до дванадцяти грам у нас вже в довжині два двадцять один. Також хочу звернути вашу увагу, що в цій серії кінчики мають різне забарвлення. Наймолодша модель до п'яти грамів має класичний чорний колір, і дві старші моделі вклейки покрашені в білий для кращої візуальної фіксації покльовок та падіння приманки на дно. І далі наша лінійка Blackfire продовжується вже класичними тубуларними спінінгами в тестовому діапазоні Ultralight Light.
Це тубуларні бланки, вони мають швидкий стрій. Як бачите, тут вже нема ніяких вклейок, вони досить жорсткі та чутливі. Дизайн цих спінінгів продовжує нашу лінійку Blackfire Solid. Верхня гайка катушка тримача досить компактна та зручна ручка. Наймолодша модель у нас має довжину метр вісімдесят три з тестом від нуль вісім до шести грамів. Такий собі коротенький ультралайт, який можна брати на берегову рибалку, на невеликі водойми для ловлі на всі типи спінінгових приманок. Це і блешні, воблери, силікон тощо. Наступний бланк у нас в довжині два тринадцять з тестом два вісім. Спінінг трохи довший, також має швидкий стрій. За рахунок ультралайтового тесту також чудово підійде для використання різних ультралайтових приманок. Ним гарно можна ловити як на невеликі блешні, воблери, також і на силікон. Наступний спінінг в цій серії має довжину вже аж два п'ятдесят дев'ять та тест від двох до десяти грамів. Це чудовий береговий лайт, який гарно підійде в першу чергу для ловлі з берега на силіконові приманки на дальніх дистанціях. Також за рахунок такої довжини він гарно буде кидати різні блешні, воблери та пількери. Чудовий береговий джиговий інструмент, який підійде для ловлі на середніх та дальніх дистанціях. При цьому бланк досить делікатний, з невеликим тестом. Наступний спінінг у нас досить коротенький, має довжину всього лише два метри три сантиметри і має тест від трьох до дванадцяти грамів. Це універсальний лайт, який вже за рахунок невеликої довжини підійде і під твітчинг воблерів, включаючи сімдесятий та дев'яностий розмір. Також він гарно підійде як універсал, щоб замінити декілька вудлищ одним. Тобто для ловлі як на твітчинг, на воблери, так і на легкий джиг. Наступний спінінг у нас в довжині два тринадцять з тестом від трьох до дванадцяти грамів. Також досить універсальний лайт, модель схожа на попередню, але за рахунок трохи більшої довжини він краще підійде вже для ловлі на джиг. Але з воблерами з різними, як з кренками, так і з міннов, також буде гарно справлятися. Наступний бланк у нас вже досить довгий, має довжину аж два сімдесят чотири, а тест також від трьох до дванадцяти грамів. Це вже такий береговий дальнобійний лайтовий спінінг, який гарно буде закидати на дальні дистанції як ваші джигові приманки, так і різні блешні, воблери тощо. В руках він відчувається досить легким, стрій тут швидкий, фастовий. Тому при своїй довжині спінінг має і гарний далекий закид, і відмінну чутливість. Покльовку окуня на далеких дистанціях ви точно не пропустите.
І наш найстарший лайт в серії має вже тест від п'яти до п'ятнадцяти грамів і досить універсальну довжину два метри сорок чотири сантиметри. Так, він, звичайно ж, заточений під джиг. Цей спінінг гарно, далеко та точно закидає приманки і гарно підійде для ловлі щуки, окуня, судака вагами до дванадцяти грамів плюс приманка. Також при необхідності ловити на обертальні блешні, коливалки, він також вам чудово підійде для ловлі на малих та середніх водоймах. Нарешті на цьому наші новинки із серії Ultralight Light завершились. Ми познайомились із Blackfire Aria, Blackfire microjig, Blackfire Solid і класичні тубуларні спінінги Blackfire. Як бачите, дуже багато новинок. Бланки мають сучасний стильний дизайн, виконані з якісного карбону, тому залишилось лише з ними відправитись на риболовлю. В своєму бюджеті такі спінінги точно не мають ні конкурентів, ні аналогів. Кому сподобалось це відео про наші новинки, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, а також напишіть в коментарі, який саме спінінг з усієї ультралайтової лайтової лінійки вам найбільше запам'ятався та сподобався. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!